Кожна фобія має мінімум три психологічні блоки, один з яких є ведучим. Ключовими блоками клаустрофобії являється перше – страх того, що хтось побачить, що я у нікчемній ситуації. Друге – страх того, що я не зможу проконтролювати ситуацію, якщо я буду у обмеженому просторі. І третій – це страх соціальних контактів. Як виглядає людина, яка страждає клаустрофобією у звичайному житті? Це люди-трудоголіки, які потрапляють у полон своєї відповідальності та своєї роботи задля того, щоб в той час, коли ця людина попаде в якесь замкнуте приміщення, в неї було виправдання для істерики, що без неї весь світ зупиниться, що в неї діти, що в неї сроки, що в неї робота. Це людина, яка робить багато безкорисних дій не для якогось результату, а саме для процесу. І також ці люди не вміють показувати свої емоції. Головна думка, головне страждання, яке крутиться постійно в голові цієї людини: я хочу бути вільним, але я дуже боюся, що зі мною трапиться, коли я отримаю ту свободу. Чи досягаєте ви бажаного результату від дій, які робите? Чому більшість вашої уваги спрямована на факти, які вже трапилися, аніж на те відчуття, що саме ви відчуваєте, коли в вашому житті щось трапляється?